одинадцятого вересня відбулось друге пленарне засідання чергової шістдесят п'ятої сесії міської ради. Депутат Валентина Аракчієва на початку засідання звернулась до всіх теперішніх та майбутніх депутатів щодо обов'язкового розгляду питання про створення спеціальної комісії з перевірки роботи комбінату шкільного харчування.
Це питання дуже викликало великий інтерес всіх депутатів. На сьогоднішній момент бажають, бажало працювати в цій комісії п'ятнадцять депутатів, але нагадаю, шановні депутати, це питання я почала піднімати ще в травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Воно затягнулося настільки в зв'язку з нашою роботою, що тільки зараз, одинадцятого числа, ми прийшли з вами до питання створення тимчасової комісії. Коли я попередньо почала вивчати це питання, за той термін, який залишився для роботи депутатів, цього часу абсолютно недостатньо для того, щоб детально вивчити це питання і прийняти відповідне рішення. Проте, хочу звернутися до тих депутатів, які будуть знову обрані, негайно повернутися до цієї комісії, відпрацювати і розглянути. Наведу буквально декілька аргументів. Перше. Міською владою виділяється на харчування дітей перших-четвертих класів та пільгових категорій сім гривень. Для учнів п'ятих-одинадцятих класів дві гривни п'ятдесят копійок. Зважаючи на те, що комбінат шкільного харчування звільняється від оплати оренди, від оплати електроенергії, від оплати води, на останньому засіданні комісії директор комбінату шкільного харчування Неля Аркадіївна повідомила, що фактично в дитячу порцію, в їжу безпосередньо лягає із семи гривень тільки чотири, із двох гривень п'ятдесят копійок тільки гривна вісімдесят. Тобто три гривни і сімдесят копійок відповідно ідуть на утримання комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування». Це перше. Друге. З листа, який я отримала від начальника відділу освіти Лєвіна Любов Василівни, в цьому листі зазначено, що вартість харчування безпосередньо в дитячих дошкільних навчальних закладах в три рази вище, ніж в школах, які харчуються від комбінату шкільного харчування. Враховуючи це, мені дуже шкода, що я не довела цю справу до кінця, і я реально називаю, що По термінам, враховуючи, як ми працюємо, це нереально зараз збиратися комісії, яка не зможе дійти до кінця. І звертаюся до майбутніх депутатів негайно, буквально на першому пленарному засіданні, винести це питання, вивчити його досконало і, як варіант, з першого січня дві тисячі шістнадцятого року внести кардинальні зміни і покращити якість дитячого харчування. Дякую.
Питання затвердження звіту по незалежній оцінці вартості головного корпусу ТЕЦ, що більше року вже виноситься на обговорення, знов-таки викликало бажання виступити в деяких депутатів. Підсумки по даному питанню підвів міський голова.
Вопрос э, уже этот на повестке дня больше года стоит. И э, заговаривается очень хорошо и красиво. Значит, вот Людмила выступала по вопросу, значит, вот надо водоугольная смесь, тринадцатый год, а как может работать котел на водоугольной смеси, если главный корпус еще не отдали? Э, он же не будет котел в воздухе стоять и где-то работать или на, вообще на другой территории. Э, ну, скажем так, игра слов, э, больше ничего. Э, Мы знаем с вами отлично, что э, за этот год бюджет міста недополучив порядка двух миллионов гривен. То, что мы вчера на комиссиях э, разговаривали о том, что докла- докладывал Плыс, что ему при- пришлось об- обогревать корпус, потому что, значит, э, в теплообменниках котла и так далее и подобное в трубах осталась вода, и зимой пришлось обогревать. Э, Теплосеть потеряла еще полтора миллиона гривен. Э, Значит, э, мы с вами выезжали комиссионно после сессии туда и смотрели, что в- кровля течет, вода течет, э, это самое, значит, ну, куда дальше держать. И самое интересное то, что сегодня утром буквально в почте, значит, э, я все получил письмо Міністерство юстиції України, Головне територіальне управління юстиції Дніпропетровської області. Просимо ініціювати та забезпечити прийняття Жовтоводською міською радою рішення про надання дозволу е, відділу е, примусового виконання рішень управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції Дніпропетровської області на реалізацію п- в порядку, передбаченого законом України про виконавче провадження е, та інструкції з організації примусового виконання рішень об'єктів рухомого та нерухомого майна комунального підприємства «Жовтоводськ тепломережа». То есть, э, в принципе, грубо говоря, повторяется то, что, значит, э, скоро э, заберуть, отдадуть, продадуть, і буде второй ЮРЗ на ТЕЦі.
Більшістю голосів звіт по незалежній оцінці ТЕЦ депутати все ж таки затвердили. Аналогічна ситуація склалась із затвердженням договору оренди головного корпусу ТЕЦ. Депутат Любов Левіна ініціювала звернення депутатів Жовтоводської міськради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Асоціації міст України щодо негайної індексації зарплат в умовах значного підвищення індексу споживчих цін та різкого підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Даний проект рішення депутатами було підтримано одностайно.
На друге пленарне засідання вкотре було винесено питання про надання житла площі без дотримання черги інваліду війни Ірині Сербі. Нагадаємо, що проект рішення спочатку було відправлено на доопрацювання, іншого разу при голосуванні він не набрав необхідної кількості голосів. І знову питання викликало дискусію серед депутатів міськради. Хоча все ж приємно, що є депутати, в яких прийняття рішення з цього питання не викликало сумнівів.
У нас э, в городе, по данным теплосети, порядка шестисот-семисот квартир вообще являются брошенными, в которых люди не проживают. Есть квартиры, в которых просто самовольно заселились люди и проживают там, не оплачивая ни коммунальные услуги, ничего. Я чисто как директор коммунального предприятия говорю сейчас. То, что, то, что человек ветеран войны, получил какую-то инвалидность, и если у нас есть подтверждение, Да, и если у нас в городе семьсот квартир, то этим вопросом надо заниматься.
семьсот квартир есть, да?
Есть опасения, что перенос очереди заслуженному человеку, я считаю, который получил ранение и получил инвалидность на этой войне, оно не повлечет там какой-то сильной задержки для всех остальных очередей. Хорошо, понятно.
Я стою на черзі двадцять п'ять років. Я прописана в однокімнатній квартирі, і мені довідку за двісті сорок, мабуть, гривень видали, які кажуть, що вони не повинні видавати, а Б Т І видало довідку. І якщо стане питання, щоб віддати мою квартиру, то я двома руками буду за. Я не розумію, в чому проблема.
За підрахунком голосів, двадцять два депутати проголосували за дане рішення, два проти та один утримався.
Ганьба депутатам, голосовавшим против.